Що робити? Побитий товар вже вдома, а забрала на Новій пошті і не перевірила. Не перемикайся, тому що зараз я тобі розкажу, як вийти з цієї ситуації. Отже, йдемо по порядку. У нас ось такий запит. Сам товар був на 17 тисяч гривень. Доброго дня, отримала посилку, забрала. При отриманні не було видно всередині пошкодження. Саме пошкодження виглядало ось так. У неї, у клієнтки було одне місце, але дуже велике. Їй запакували це в бокс. Далі вона на наступний день подзвонила до мене і питається, що мені робити. Я їй кажу наступне. Вона, дякую пані Олені, що вона нас послухала, тому що так як ми корпоративний клієнт Нової пошти і робимо біля 80 тисяч відправок в рік, у нас є свої, будемо казати, пільги, бо тому що ми не можемо, людина не може, якщо ми робимо 50 відправок, 70-80 в день, і раз в 3 місяці виходить, що є бій, значить це точно ми не спеціально підстроїли і ніхто того не хотів. Я дуже подякую пані Олені за те, що вона нас послухала і за її довіру. Отже, що я їй порадила і що було далі? Пані Олена пішла на наступного дня на пошту з фотографіями розбитої посилки. Написала претензію на те, що з 5 її там місць була одна глухо вдарена, пошкоджена. І я її порадила. Вартість посилки була 17 тисяч гривень, а пошкоджений один елемент. Я їй порадила написати, щоб на ремонт цієї пошкодженої частини компенсували 1000 гривень. Далі пані Олена мене послухала. Тепер дивіться, вона, звичайно, була не дуже задоволена, оформила онлайн претензію. І, представляєте, мені прийшло 1 тисяча гривень. На майбутнє зразу кажіть клієнтам, хай дзвонять на гарячу лінію і не йдуть на відділення, бо дуже <laughs> неприємні малі псяки кричали на тебе за твої ж гроші. Ну, зразу вам кажу, що пані Олена мені дозволила нашу переписку сказати, але я їй кажу, я дуже рада, що вам повернули кошти. Давайте я вам покажу скрін. Вона мені скинула, що їй повернули. Ось дзвонила їй Нова пошта, а ось підтвердження того, що їй вернули 1000 гривень. Дивіться, що вона пише. 17:42 підтвердили онлайн-претензію, 17:56 в той самий день зателефонували, що гроші будуть зараховані на її банківську карту. Значить, отже, якщо ви отримали пошкоджений товар і не пройшло там місяць часу, так, а одразу звернулися на гарячу лінію І правильно оформили претензію. Правильно оформити претензію не складно, але дуже важливо вказувати саме за регламентом Нової пошти. Це довго зараз вам розказувати, але маєте знати, що це можна повернути, а не закритися вдома і плакати. Якщо ви впевнені, що я як постачальник впевнена, що я відправила цілий товар, вона як отримувач впевнена, що це не вона по дорозі вдарила, його розбила, і це було йшло в боксі, то ви зможете доказати. Далі вона прийшла додому і мені це скидає, що пані Ніно, дякую, мені відшкодували 1000 гривень на ремонт. Добре, я щаслива. Я їй кажу, а ви знаєте, що ви можете ще компенсувати повну вартість доставки перевезення. В нашому випадку це Чернівецька область, і вартість доставки була 1108 гривень. І я їй сказала написати ось таку претензію. Згідно регламенту та правил Нової пошти за незалежне виконання роботи та пошкодження товару, прошу компенсувати повну вартість доставки за даним номером посилки. Дуже важливо, неважливо, скільки вартість була доставка, 1200 гривень, 5000 гривень. Якщо Нова пошта побила вам вантаж і пакування було Нової пошти, то тоді вони компенсують вам повну вартість доставки. Подивіться, що пише мені пані Олена. Шановний клієнт, за ЄН вам погоджено компенсацію рівно в розмірі цієї нашої доставки. Ось 1108 гривень. Не знаю, чи вам видно, 1108 гривень. І вона мені скидає скрін. Дуже щаслива. На що привіт, кошти за пересилку товару Нова пошта відшкодувала. Дякую вам за правильні рекомендації. Скажу вам так, правильні рекомендації, правильні дії в будь-якій ситуації. Якщо ви праві і згідно регламенту працюєте, то у вас все вийде. Це не враховується. Якщо я би пакувала сама, тобто не було обрештування, не було боксів, якийсь мій кульок, стреч і так далі, то мусила би платити я це все. А так як це було пакування Нової пошти, запакувала Нова пошта. Тому так, доставки Нової пошти виходять недешево. Зато ви захищені, що ваш товар дійде цілим. Дякую, що з нами. Цьом па-па!